Українська мова, мова вінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і правдива, мелодійна кругла, сонячна пуста, веселкова ніжна, сіє сніжна, ти лікуєш сльози і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, вірна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Скажи, дівчино чарівна, як твоє ім'я?
Солов'їною я звуся, так мене всі називали.
А звідкіля будеш ти?
Я із того краю, де цвітуть сади, де лунає дзвінко пісня солов'я, де калина червоніє, там домівка є моя.
Розкажи іще про себе, так красиво мовиш ти.
Так говорять мої люди, люди повні доброти. Розкажу вам, діти, нині про свої важкі стежки.
Розкажи нам, розкажи.
Колись, коли я юною була, цвіла, неначе квітка у саду, і на вроду цю мою засіхнула ворога рука. Мене кували у кайдани, забороняли, закривали, палили і перекривляли. Але я не здалася і зараз не здамся, як би не хотілось москалям цього. Буде моє слово звучати повіки, доки українці глаголять його. Любі мої українці, діти мої милі, любіть мене, як я вас, кохайтесь словами, тими, що навчають, і батько, і мати, не говоріть ворожою, мене не калічте, бо поки живу я, знають вас у світі.
А ви, мої малята, завжди пам'ятайте свою мову, свою пісню і не забувайте рід свій, свою батьківщину, доки ви всі в мене, я повік не згину.
Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.